Як оплатити 1000$ за пароль після того, як ви отримали попереднє схвалення? Інструкція для вас. Заходимо в особистий кабінет, шукаємо форму I-131. Внизу бачимо Documents і обираємо Conditional Approval, який нам потрібно завантажити. У цьому документі є невеличкі посилання, але будьте уважні, бо їх є там декілька. Вам потрібно саме те, яке я показую та копіюю. Ось так от виділяємо його, копіюємо, і нам потрібно його додати в пошукову систему Google. Після чого вас перекидає на Immigration Parole Fee. Тут ви можете все прочитати, і внизу у вас буде кнопочка, яку потрібно буде натиснути. Кнопочка Next. Далі вам потрібно буде додати ваш А-номер. Вводимо ваш А-номер, після чого Receipt Number і натискаємо кнопочку "Оплатити". Ось так воно виглядає, натискаємо на неї і переходимо до самої оплати. Друзі, нагадую вам, що в нашому закритому Telegram-каналі є рубрика з міграційними адвокатами, де ви можете поставити своє питання та отримати на нього відповідь. Також там дуже багато корисної інформації, тому підписуйтесь. Далі все дуже просто. Обираємо Debit or Credit Card, нажимаємо Continue і вводимо свої особисті дані. Прізвище, ім'я, адресу, місто, країну обираємо також, це у нас буде United States. Далі штат свій. І ось так по черзі заповнюємо zip-код, номер карти, доки вона дійсна, security код і нажимаємо "Сплатити". Після цього з'являється ось таке от віконечко, і далі вже в самому кабінеті ви можете побачити, що Immigration Parole Fee Received. Дякую за перегляд та не забудьте підписатись на канал.